Єдиний спосіб почати жити своє найкраще життя, більше заробляти, зустріти потрібну тобі людину, взагалі змінити обстановку – це почати приймати рішення, які ти боїшся приймати. А боїшся ти не рішень, а відповідальності. Кожен з вас зараз згадає ситуацію, питання, проблему, сферу життя, в якій є щось невирішене. Щось, що потребує вашої сміливості побачити правду і зробити свій вибір. Я поділюсь трьома причинами, чому рішення і вибір десь зависають, і саме це тягне з вас енергію, позбавляє класних можливостей, стосунків, грошей, ну і загалом повноти життя. Мене звати Лєна Шарлаімова, я коуч і психолог. Я зібрала свій досвід терапії більше п'яти років і проаналізувала більше двохсот клієнтів, які були на етапі вибору і прийняття рішень. І, до речі, мої клієнти приймають рішення, після яких їх самооцінка зростає разом із впевненістю. п'ятнадцять хвилин вашої уваги і ваша рішучість гарантовано зросте. Причина перша – немає довіри собі. Зазвичай люди думають, що це занадто складне рішення, або це рішення, яке тягне за собою безліч небажаних наслідків. Насправді будь-які рішення тягнуть наслідки. Навіть коли ми обираємо в кав'ярні пити чай замість кави, ми маємо наслідок. Ми кажемо чомусь в нашому житті «ні».
Вам сьогодні, як завжди, американо?
Е, ні, давайте сьогодні чай. Дякую. Ось так сміливі рішення потребують рішучості і чомусь треба буде сказати «ні». Ти боїшся сказати «ні», тому що ти не обираєш. Ти не довіряєш власному вибору кожен момент життя. В тебе просто немає навички вірити собі, що саме цей вибір на даний момент часу і є для тебе правильним. Немає навички опори на себе, що навіть якщо ти зробиш цей вибір і щось піде не туди, ти впораєшся. Це можна назвати нерішучістю або страхом помилитись. Але основа одна – ти не довіряєш всередині відчуттям, які, можливо, звучать вже голосно, а можливо, ледь чутно. Але вони є. І навіть прямо зараз згадай ситуацію або проблему, яка потребує від тебе прийняття рішення, і відчуй, що говорять тобі внутрішні відчуття, що буде правильним в цій ситуації саме для тебе. Не для мами, не для чоловіка, не для дітей, а саме для тебе. Що говорить твій внутрішній голос? Можливо, ти просто ще не маєш навички слухати свій внутрішній голос і довіряти йому, але він точно всередині тебе звучить. І тут важливо, відрізняй, де говорить страх, а де в тобі говорить твоя істина. Як це відрізнити? Дивіться, страх, він звучить дуже часто занадто емоційно, а істина, вона звучить всередині тихо і спокійно. Тож, щоб сміливо прийняти будь-яке рішення в твоєму житті, перше, що треба зробити, це налагодити контакт із собою, своїм внутрішнім голосом, мати ту саму опору на себе. Причина друга – невиправдані очікування.
Зараз знову згадайте ситуацію, в якій ви ніяк не можете прийняти те саме рішення. Дайте вгадаю, скоріш за все, ви намагаєтесь знайти таке рішення, яке задовільнить усіх – маму, тата, батька, чоловіка, дітей, колег. А найголовніше – задовільнить вашого внутрішнього критика, який живе всередині вас, тому що якщо це рішення буде не таким, як потрібно цьому внутрішньому критику, він вас вщент роздавить, якщо ви не отримаєте того самого бажаного результату. Погодьтесь, якось в таких умовах дуже важко якось налаштуватись на той самий внутрішній голос і почути себе, і зробити рішення, яке буде йти саме з вашого серця, яке буде правильним саме для вас. Давайте для початку розберемось з очікуваннями. Ви могли багато в інфопросторі чути, що треба якось так навчитись робити все без очікувань, отак от просто брати і робити без очікувань. Але погодьтесь, в наших умовах невизначеності оце робити без очікувань – це якийсь суперпрокачаний стан Будди. Ми всі чогось очікуємо. Ми вкладаємо сили, вкладаємо свій ресурс, ми очікуємо якийсь результат після того, як ми докладаємо якихось зусиль. Тому це нормально, давайте не будемо з вами демонізувати ці очікування. А ось змінити свій підхід до цих очікувань – оце насправді вихід. Зараз я розкажу вам про систему, яка дуже сильно допоможе вам зняти оцю внутрішню напругу і тривожність перед прийняттям рішень, а особливо перед діями після цих рішень. І система ця називається «Гнучкі рішення». Повернись зараз до ситуації, де ти хочеш прийняти рішення. Відчуваєш, як ти очікуєш певний конкретний результат цього рішення. Скоріш за все, ти уявляєш, як саме ця ситуація має вирішитись, за яким сценарієм піти, який саме результат цього рішення має бути залізобетонно в твоєму житті. І ти дуже сильно чіпляєшся саме за цей варіант. Суть гнучких рішень системи, яку я пропоную тобі, не у конкретних якихось параметрах цього рішення, а саме у стані, який ти далі проживаєш після цього рішення. Одна моя клієнтка була впевнена, що їй потрібно працювати тільки на фрілансі, ні від кого не залежачи. Вона ніяк не могла прийняти рішення, які конкретно кроки треба зробити у своїй діяльності для того, щоб заробити гроші, а гроші їй були потрібні. І вона мала тільки в голові один варіант – фріланс. Згодом вона влаштувалась в одну організацію волонтером працювати на ресепшені, суто заради грошей, взагалі нічого не очікуючи. І на останній сесії вона зізналась, що їй подобається ця робота. Їй подобається спілкуватися з людьми, в неї класно це виходить, вона дійсно почуває себе на своєму місці і ще до того ж має гроші. Ось це і є гнучкі рішення. Який стан ти хочеш відчувати після прийняття цього рішення? На оце і орієнтуйся. Причина третя – хаос.
Зазвичай, коли всередині зріє рішення, воно підтягує якісь страхи, безліч якихось установок, якихось дитячих історій, сценаріїв, які раніше були в твоєму житті. У всьому цьому негативному досвіді і страхах губиться відчуття пріоритетності. По факту, цей хаос із всіх цих відчуттів спричиняє ще більшу тривожність. І виходить, ти відчуваєш тривожність і пов'язуєш це саме з цим рішенням, яке в тебе вже зріє. Хоча насправді ця тривожність пов'язана не з рішенням, а саме з заплутаними думками, відчуттями і саме цим негативним досвідом. Ділюсь практичним інструментом, як всередині все це розплутати і позбавитись тривожності в момент прийняття рішень. Знайомся, метод Декарта. Це техніка прийняття рішень, що передбачає розгляд ситуації з чотирьох різних точок зору, відповідаючи на чотири питання. Що буде, якщо це станеться? Що буде, якщо цього не станеться? Чого не буде, якщо це станеться? І чого не буде, якщо цього не станеться. Давайте теж розберемо на прикладі моєї клієнтки. Вона хотіла запустити новий великий проект і все ніяк не могла наважитись на цей крок вже більше року. Ми почали розбирати її питання за цим методом і побачили дуже цікаві моменти. Що буде, якщо це станеться? Вона вийде на свій власний новий рівень, виросте фінансово, але при цьому всьому її знайомі почнуть її засуджувати. Саме такий страх всередині неї сидів, тому що в неї була установка, що успіх – це дорівнює засудження, хейт і всі ці неприємні моменти. Що буде, якщо цього не станеться? Вона таки буде втрачати можливості, залишиться на тому рівні, з якого вона вже об'єктивно виросла, але при цьому всьому, оточуючі, продовжують її одобряти, тому що вона залишається такою, як вона була, на тому ж рівні, нікуди не висовується і не стає якоюсь помітною для соціуму зі своїм бісячим успіхом. Чого не буде, якщо це станеться? Деяких людей поряд, звичного способу життя, де вже склалась зона комфорту. Чого не буде, якщо цього не станеться? Вона не зможе купити житло, яке планує, оновити авто, давати дітям більше можливостей і собі, якщо вона залишиться в цьому проєкті, який фінансово менш вигідний. І головне, вона не зустрінеться з осудженням. Якщо ти візьмеш будь-яке рішення, розкладеш його на всі ці чотири параметри, ти побачиш пріоритетність, в чому важливість цього рішення саме для тебе. І, в принципі, матимеш більше енергії на конкретні дії. Щоб вміти сміливо, рішуче приймати рішення в своєму житті і рухатись не в очікування до інших, а до себе, до свого нового рівня, до можливостей, які дає тобі це життя, до більшого доходу, до стосунків твоєї мрії. Треба мати три важливі навички. Перше – це довіра собі.
Друге – це мати сміливість не виправдовувати очікування і не знищувати себе ж при цьому всьому. І третє – вміти працювати із хаосом всередині і не піддаватись швидкоплинним емоціям. Але, само собою, тут набагато легше просто говорити, аніж якось допомогти собі стати більш рішучим і впевнено рухатись по життю згідно цих трьох парадигм. А тепер на секунду уяви, що замість хаосу всередині ти чітко знаєш, що ти хочеш від життя. Ти бачиш свій шлях, рухаєшся впевнено, без постійних сумнівів і страхів. Я працювала над пошуками свого шляху більше п'яти років і проаналізувала більше двохсот клієнтів, їх внутрішні блоки, проблеми, все, що може заважати рухати сміливо до свого найкращого життя. Результатом цієї роботи стала моя трьохмісячна система, що навчить тебе не боятись приймати радикальні рішення і зрозуміти, що ти хочеш від життя. Якщо ти втомилась сумніватись, відкладати рішення і не розуміти, куди ти рухаєшся, я тобі пропоную заповнити анкету за посиланням, яке знаходиться в описі до цього відео, і прийти до мене на безкоштовну консультацію. Це діагностична зустріч, і за одну розмову ми з тобою розкладемо твою ситуацію по поличкам, пройдемось по трьом навичкам з цього відео, і ти зрозумієш, який крок робити наступним, щоб сміливо рухатись вперед.